Благодійний фонд "Сучасна Україна" прибув в Херсонську область. Привіз для наших морських піхотинців допомогу, генератори, дрони, машини. Ми системно допомагаємо і під час повномасштабного вторгнення за три роки залучили близько двохсот мільйонів гривень допомоги для наших сил оборони. Дякуємо нашим захисникам за те, що бороните нашу батьківщину. Також ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю з Херсонською військово-цивільною адміністрацією. Дякуємо вам за те, що взаємодія завжди чітка і співпраця наближає перемогу.
Дякую вам, тому що ну, без вас без... було б тяжко. Тому...
Дякуємо вам за вашу роботу пліч-о-пліч до перемоги.
Так, Заверуцький Андрій Романович.
Наш представник в Херсонській області.
Подяка.
Дякую.
Андрій Романович, дякую вам. Дякую. Абрамовичу Ігорю Валерійовичу.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Подяка від шефа і вітання від нього.
Працюємо. Давай, працюємо.
Ага. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!